У ролику показую дуже детально, як приєднати ПриватБанк до ЯТакс. Зверну увагу, що приєднати можна тільки Приват двадцять чотири для ФОП. Також в кінці ролика зроблю короткий огляд функцій, які ви можете робити у ЯТакс при управлінні ПриватБанком. Найперше потрібно зайти у свій Приват двадцять чотири для бізнесу з комп'ютера. На головному екрані обираєте свій ФОП, як це роблю я. На наступному екрані вам потрібно скористатися меню зліва, а саме зверніть увагу, є такий плюсик, де написано «Додати послугу». Нажимаємо сюди. На наступному екрані нам потрібно пошукову строку. Ми будемо шукати функцію автоклієнта. Достатньо написати слово «авто» і сайт підкаже потрібну послугу, на яку ми перейдемо. На наступному екрані ми вже всередині послуги інтеграції автоклієнта у ЯТакс. Нажимаємо кнопочку «Підключити» та одразу «Відкрити». На цьому етапі інколи може запросити підтвердження в мобільному додатку або попросити поставити галочку щодо погодження із обробкою даних. Погоджуємося та рухаємося далі. Вже на наступному екрані ви зможете керувати додатками інтеграції, тобто створюється спеціальний ключ, який відкриває доступ для управління рахунком із ЯТакс. Нажимаємо «Підключити додаток» та обираємо функцію ей пі ай. Зверніть увагу, тут потрібно вибрати саме правильне меню ей пі ай. Поставимо внизу галочку «Ознайомлений», можемо написати назву ЯТакс і нажимаємо приховану кнопку «Зберегти». Нас повернуло на екран із переліком наших інтеграцій. Зверніть увагу, тут є кнопка «Видалити». Якщо ви захочете від'єднати ЯТакс від доступу, зможете видалити інтеграцію. А щоб встановити доступ в ЯТакс, нажимаємо кнопку «Завантажити», погоджуємося із правилами та отримуємо такий великий ключ доступу, який називається токен. Його потрібно повністю детально скопіювати і будемо переносити в ЯТакс. Повертаємося в ЯТакс і будемо вводити наш токен для доступу. Це можна зробити і на дашборді, і у вкладці меню «Рахунки та податки». Я переходжу сюди і в верхньому куті нажимаю «Додати банк». Вставляю токен та натискаю «Приєднати банк». Після цього ЯТакс успішно надсилає запит до банку та починається процедура синхронізації. Швидкість синхронізації напряму залежить від кількості платежів, які у вас є у банку. Чим більше платежів, тим довше інформація буде синхронізуватися із ЯТакс. Зазвичай це має зайняти не більше двох годин, щоб інформація була повністю синхронізована з усією історією платежів. І як обіцяла, покажу всі функції при управлінні банком. Ви можете створювати платежі, достатньо ввести всі реквізити отримувача, призначення платежу і все. Платіж відправляється на підтвердження у Приват двадцять чотири для бізнесу. Вкладка «Збереження». Звичайно, ви можете бачити історію вхідних та вихідних платежів та проводити фільтри. Також ви можете завантажити виписку із банківськими реквізитами із зручним ку ар-кодом для оплати. Перегляньте, які вони класні, не соромно передати контрагенту.
До речі, тут також показує, яка у вас група ФОП. Зверніть також увагу на кнопочку до обліку. Вона автоматично стоїть біля всіх платежів, але якщо її забрати, то платіж не буде переноситися до книги обліку доходів та не буде враховуватися у ваш ліміт. Це може бути корисно, наприклад, якщо самі поповнили готівкову виручку чи отримали кредитні кошти. У ЯТакс ще багато сюрпризів для вас. Переходьте в кабінет ЯТакс та переконайтесь самостійно.